Будь-який предмет, який волиняни знаходять на вулиці, тобто якась валіза, яка лежить без нагляду, коробка, там, яка б не мала би там знаходитися, особливо якщо з предмету там, в- видно провідники або якась липка стрічка, це вже вважається підозрілим предметом. Будь-які предмети, які мають демаскуючі ознаки, тобто там е, по- покрашені в зелений колір, тобто більшість у нас боєприпасів іде зеленого кольору. От, е, там камуфляжний вигляд мають. М, Будь-які предмети, які знаходяться в громадських місцях, в торгових центрах, автовокзали, Ж Д вокзали, якби, що їх не мало би там бути. От, це все рахується підозрілим предметом. Підсумовуючи, громадянам варто пам'ятати, що при виявленні підозрілого предмета ви маєте перше, це повідомити на сто два, дета- е, оператору детально описати, що ви бачите перед собою, тобто цей підозрілий предмет. Це полегшить службу якби, для працівників поліції, які потім приїдуть на місце події. Друге, це забезпечити безпеку для себе та оточуючих. Тобто відійти на безпечну відстань е, на відкритій місцевості це сто метрів, у приміщенні це п'ятдесят метрів. От. А також е, по- по- повідомити громадян, які знаходяться в громадському місці, про виявлення вами небезпечного предмета. Третє – дочекатися приїзду працівників поліції. От. Вони вже приймуть е, рішення, якби, і, е, ну, і діяти по їхніх вказівках. От. Ну, а четверте, будемо працювати ми, тобто працівники відділу вибухотехнічної служби ГУНП у Волинській області.